Всім привіт, мої малята! Рада вас усіх вітати! Починаємо новий день. Добрий ранок, добрий день! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Дітки, відгадайте загадку. Всюди взимку їх багато, а летять малечі свято. Із небесної хатинки до землі летять. Так, діти, сніжинки, молодці! Дітки, подивіться, хто до нас завітав. Правильно, це сніжиночка. А сніжиночка нас запрошує з нами на прогулянку. Давайте пригадаємо, яка у нас пора року настала вже. Правильно, зима. А на вулиці у нас як взимку? Холодно. А що слід зробити, коли ми йдемо на прогулянку взимку? Правильно, треба одягнутися. А що потрібно одягнути на себе? Правильно, шапочку, шарфика, шубку, штани і, звичайно, черевички з рукавичками. Молодці! Давайте з вами розглянемо картину «Миколка не боїться морозу». Та дайте, будь ласка, відповіді на такі запитання. Чому Миколка не боїться морозу? Тому що він тепло вдягнувся. А що одягнув Миколка? Миколка одягнув теплий одяг. Що у нього на голові? На голові в Миколки шапочка. А якого кольору шапочка? Шапочка синього кольору. А на ніжках в нього що? На ніжках в нього черевички. Якого кольору пальто у Миколки? Пальто у Миколки жовтого кольору. А шарф у нього якого кольору? Шарф Миколки синього кольору. А чому у нього не мерзнуть ручки?
Тому що він одягнув рукавички. А якого кольору у нього рукавички? Рукавички в Миколки зеленого кольору. Дидактична гра «Сховай від морозу». Умови гри наступні. Я вам розповідаю різні ситуації, а вам необхідно назвати, що треба одягнути в певній ситуації. Чи все зрозуміло? Тож починаємо. Щоб морозець не щипав вушка, треба одягнути шапку, звичайно. Щоб не змерзли ноги, треба взути черевички або зимові чобітки. Наступне. Щоб не змерзли коліна, треба одягнути штани. Щоб не змерз животик та спинка, треба одягнути светр та куртку. Щоб не змерзла шия, треба одягнути шарф. Щоб не змерзли ручки, треба одягнути рукавички. Молодці! А тепер послухайте вірш Грицька Бойка, який називається «Морозець, морозець». Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки і рукавички. А тепер дайте відповіді за віршиком. Що щипає щічки? Морозець. Правильно. А про що просять дітки? Не щипай нам щічки. Правильно. Що в них тепле? Валянки. А у що вони ще одягнуті? В шубки, рукавички. Ще раз послухайте цей віршик. Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки і рукавички. А тепер ви. Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки і рукавички. І ще разок. Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, про що ми з вами сьогодні говорили? Так, ми сьогодні розмовляли з вами про одяг взимку. Скажіть, взимку, перед тим, як іти на прогулянку, в що треба одягнутись? Шапку, чобітки або зимові черевички, штани, светр, шарф, куртку та рукавички. Правильно. А чому, дітки, чому взимку потрібно одягатись? Бо на вулиці дуже холодно. А який ми з вами віршик вивчили сьогодні на занятті? Вірш, який написав Грицько Бойко, а називається він «Морозець, морозець». Давайте з вами його разом розкажемо. Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки і рукавички. Молодці! Дякую вам, малята, за увагу! І пам'ятайте, все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати. До побачення, малятка!